Доброго вечора.
Доброго.
Дивіться, хотіла спросити, у мене чоловік, він е, військовослужбовий. У нас є спільна дитина і двоє діток у мене від першого браку.
Так.
Чи може він звільнитися?
Може, ну т- там в принципі може. Там в різних частинах по-різному це все приймають, а ва- ваші діти від першого шлюбу, їхній батько сплачує аліменти?
Е, Батько погиб на окупованій території.
Ага. Ну, я думаю, що це тоді шанси, ну, не- шкода, що батько їхній загинув, мої, мої співчуття, але це збільшує шанси звільнитись вашому чоловіку.
Дякую.
Е, Дзвоніть на мою гарячу лінію завтра, вам там все проконсультують, е, дадуть зразок рапорту, треба, щоб він писав рапорт, докладав документи на дітей, що ви спільно проживаєте, треба докласти, що їхній батько загинув, що він утримує цих двох дітей ваших, а він